Бог діяльний, так як ми вже чули, що <clears throat> Він той, який хоче <clears throat> дати нам спасіння нашій душі. І не тільки нашій душі, а й тіло наше оздоровляти. Слава такому Богу! <clears throat> Хотів би почати із місця Слова Божого, це 15-й псалом Давида. І такі слова, 5-й вірш. Господь, частка спадку мого та чаші моєї, ти тримаєш жереб мій. 6-й вірш. Межі мої пролягли в найкращих місцях, і спадщина моя приємна для мене. Слава Богу! Давид, він каже, що межі його, вони пролягли в яких місцях? Він каже, що найкращих. Каже, спадщина, яка от <clears throat> моя, він каже, вона є приємна для мене. І тоді можна із цього задати запитання, чому ти, Давид, так кажеш? Якщо ми подивимося на життя Давида, яке він з самого малку, він пас вівці. Його батько відправляв, в них були <clears throat> овечки, і він їх пас. І знаєте, це не найкраща є <clears throat> праця, не найкраще, ну, можна сказати, місце таке, не найпрестижніша робота, як на зарашній час сказати. І якщо дивитися далі на життя Давида, коли він вже от, запрошує його Саул, <clears throat> цар в той час був цар Саул, от, і він запрошує його грати перед ним. Він знає, що є такий Давид, який вміє гарно грати. І він запрошує його до себе, щоб він грав перед ним. І знаєте, стається такий момент, що <clears throat> велика перемога стається в Ізраїлі. Коли Ізраїль, він терпить поразку від филистимлян, виходить такий чоловік Голіаф, і він починає поносити Ізраїля, ну, насміхатися, починає отак себе, ну, високо нести. Но появляється Давид, який натхнений є від Господа. І він перемагає цього Голіафа, хоч він був малий зростом. Проти того Голіафа він, можна сказати, був <clears throat> ну, не на рівні сили, можна сказати, так, но Бог дає велику перемогу. І тут стається, що в житті Давида Саул на нього піднімає руку. Тобто він починає за ним гнатися, бо Давида стають піднімати люди і співати. Таку пісню ми всі її знаємо, каже, Саул переміг тисячі, а Давид десятки тисяч. І знаєте, це заділо серце десь Саула. От. І він починає переслідувати Давида. І знаєте, я не знаю, скільки часу це тривало. Оце переслідувало, коли він втікає від нього, коли близько смерть біля нього, коли він в печері спить, знаєте, от, коли не достає десь їжі в нього. От такі ситуації його життя, і ти дивишся, Давид, <laughs> печера – це найкраще місце для перебування твого, ну, яке можна сказати, що воно найкраще. Давид, коли ти втікаєш від Давида, від Саула, царя, який тебе переслідує і хоче вбити. Ну, знаєте, саме основне, що я замітив в цьому, він каже: Господь частка спадку мого та чаші моєї. Слава Богу. Ось це той секрет Давида, він каже, що там при овечках, коли, можливо, це було десь низько, Господь був з ним. Коли цей Голіаф вийшов проти ізраїльського народу, Господь був з Давидом. Там, коли він став тікати від Саула, Господь був з Давидом, навіть в тій печері, коли він там втікав і ховався від Саула, Господь був з Давидом, і він каже, від цього, що межі мої пролягли в найкращих місцях, по людському розуму можна сказати, що ти, Давид, обманюєш. Я вже як 8 років хочу одне сказати, що чому спадщина приємна? <clears throat> Апостол Павло каже, що нам від наших батьків, от від прабатьків наших Адама і Єви, нам яка спадщина припала? Яка нам спадщина? Гріховна. Оця гріховна натура, вона ще звітам, вона передається нам. І це нам якби такий спадок, це нам якби таке от від наших батьків передане. І ми з цим не можемо нічого зробити. Це нам передане. І я замічаю, що якщо взяти навіть маленьких діток, вони народжуються і дивишся, <laughs> хто їх вчить нервуватися, хто їх вчить злитися, хто їх вчить кричати. Так, знаєте, от така от видно, що всередині є та натура. Натура яка? Гріховна. Ну, знаєте що, я замітив, що 8 років назад, я пам'ятаю цей день, це 27 було листопада. Я сидів вон там, в тому ряді, на лавочці, і брат Льоня, він проповідував. І він закликав, хто хоче покаятись.
І Дух Божий, Він потривожив серце моє. Я вийшов наперед, я прийняв Ісуса Христа. І знаєте, ось тоді, ось той момент стало приємно на душі. Стало добре, бо за того, що ввійшов Ісус Христос в моє життя. Слава Богу! Він приніс нам який спадок? Каже, я прийшов, щоби дати життя і дати з подостатком. Слава йому навіки. Він прийшов в іншому перекладі, каже, життя дати надзвичайне життя, те, яке було втрачене в Едемському саду, те, яке мали Адам і Єва, воно було втрачене. Гріх війшов в людське серце. І сьогодні, знаєте, я <clears throat> надальше хочу сказати, коли ми запрошуємо Ісуса Христа в своє життя, коли ми визнаємо свої провини, в той момент, знаєте, міняється наше життя. Міняється. Тобто Ісус Христос, Він приносить нам оцю спадщину, яку Він виборов на Голгофі. Він виборов їм ціною свого життя, ціною своєї крові Він це зробив. І сьогодні пропонує цю спадщину свою, щоб я став її причасником, щоб я став частинкою Його Царства Божого. Алілуя! Слава нашому Богу! І Його сьогодні рука, вона простягнута до нас. Хвала Йому. І знаєте, другий момент, я ще хотів зазначити, коли ми впускаємо Ісуса Христа в своє життя. І ще другий момент є ще, як Давид каже, що межі мої, межі мої, тобто життя дальше моє. Воно, каже, пройшло в найкращих місцях. Сьогодні можна шукати якесь місце. Слухайте, сьогодні війна в нашій країні. І можна шукати місце, де нема війни. Правда? Правда, можна виїжджати, можна десь от шукати якогось прихистку. От, можна шукати, де, наприклад, є краща зарплата, де є кращі якісь умови, і це все можна шукати по якихось людських розуміннях. І я пам'ятаю, оце 8 років назад, як Господь став працювати наді мною. І Він, якщо Він мене підняв, якщо Він мене спас, Він оприділив для мене свої межі. Він оприділив для мене те, що Він запланував. Тільки з моєї сторони, з нашої сторони потрібна єдина така фраза, яку сказав Ісус Христос в Гефсиманському саду. Нехай буде воля Твоя, не моя. І Він чекає це від нас. Я пам'ятаю, ці межі, вони простяглися аж в Лисичанськ.
Аж Лисичанськ, Луганська область. І я так можу, згадуючи зараз, 4 роки Бог дав мені там послужити. 4 роки, знаєте, я згадуючи зараз, я думаю, Господи, я дякую Тобі за ці межі, де, не знаєте, це не то, що межі такі, це не то, що місце таке якесь, знаєте, приємне, якби 30 кілометрів від нас фронт був. І знаєте, люди запитували, чого ви сюди приїхали? Що вам тут треба? Ну, якби ви якісь ненормальні, звідти всі виїжджають, а ви приїжджаєте. Но якщо Бог оприділив нам ці межі там, Він хотів там спасати людей. Слава Богу. Він оприділяє, Він має ціль, йому цінна душа. І я дякую, що я був свідком того, що робив Бог. Бо в тих межах оприділив діяти Бог. І ця пісня, я пам'ятаю, я дякую тобі, Ісус із Назарету. Знаєте, що Він прийшов в життя, і автор пісні каже, я бачив, що він бачив? Він бачив дію Божу. Він бачив, як Бог спасав. І я сьогодні можу також свідчити і казати, я бачив, як Господь діяв. Там, в Лисичанську, серед тих навіть непростих обставин, непростих людей, які були там, от, непростих умов. Але якщо оприділена межа Господом, і сьогодні вона пролягла вже в другий край України, це Угнів, а там зараз якби наша межа. І знаєте, знову ж таки можна по людських мірках казати, Олег, можливо, це не найкраще місце. От люди також записують, чому ви сюди приїхали. Ну, бо є краще. Ну, якби якщо порівняти з Червоноградом, ну що не краще в Червонограді вам жити? Ну, я розумію, Господи, я не хочу бути там, де я хочу. А я хочу бути там, де бажаєш, щоб ти маєш на мене свою волю. І сьогодні я, знаєте, розумію, що Давид, він каже, що межі вони пролягли сьогодні в найкращих місцях, він якби згадує, він дивиться на своє те життя, яке пройшло. І він бачить там Господа. Бо тому що дивитися, якщо би на місце, можна казати, це не найкраще місце. Це не те, де тобі треба було бути. Це не там треба було їхати, це не та робота, це не те, що тобі було робити би було. Але він бачить там Господа. І він має ту спадщину, яку дав йому Господь. І він, згадуючи, він каже, межі мої. Я би хотів сьогодні задати кожному з нас запитання. Де сьогодні наші межі? Чи сьогодні ми можемо сказати, що межі мої, вони проходять в найкращих місцях? Знаєте, якщо ми задаємо собі запитання, ми тоді собі аналізуємо і дивимося. Господи, десь мені не раз Бог показує і каже, якщо квітка, вазон, він стоїть в правильному місці, що з ним тоді?
Він цвіте. Бог каже, посаджені на подвір'ях дому Господнього що? Вони цвітуть. Боже бажання, Божа ціль, Божа мета, щоб ми цвіли, щоб ми займали те місце. І, знаєте, якщо аналізуючи своє життя, треба задавати запитання: Господи, чи я в тих межах? Не раз я можу дивитися на своє життя і бачити там, ну, якби незадоволення таке, або якесь таке, ну, біль, або якась така тривога, смуток. Потрібно задати, а чи згоджуюся я з волею мого Господа, який не раз і не два, я вірю, Він той Бог, який, каже Писання, Він дає нам бажання і дію по чому? По своєму волі, по своїй благоволінню свому Він дає нам ці бажання. Але чи я згоджуюся сьогодні на поклик Господній? І якщо я згідний, і якщо я приймаю те, що мені оприділяє Бог, і роблю так, і виконую. Повірте, ви будете говорити так, як говорив Давид. Межі мої, вони прилягли в найкращих місцях, тому що я іду і роблю те, що оприділяє нам Господь. Ще коротеньке свідчення, коли ми заїхали в Угнів, і прийшлося до будівництва тої хати, на яку були зібрані кошти, за що слава Богу. І знаєте, коли прийшло діло до того, щоб робити там ремонт, щоб там жити, я бачив там дію Божу з самого початку. Ми приїхали, знаєте, якщо там не було якогось такого, ну, умов з самого початку, щоб хоча б туалет був просто. Просто туалет, щоб <clears throat> з самого початку, як кажуть, має, якщо є <clears throat> туалет, далі можеш далі йти, щоб будувати якусь хату. І я пам'ятаю, Господи, мені треба, щоб це зробити, як мені це зробити? І брат один з Белза, такий Ігор, він каже, я знаю одного брата, який вміє це робити, він вміє там займатися з тими дошками, в нього є ті всі інструменти, він би міг тобі це зробити. Але, каже, він зайнятий, в нього зараз поле. І закінчується день, я думаю, ну, я не знаю, як воно далі буде. І він каже, цей брат, я тобі передзвоню, як той брат звільниться. Я пам'ятаю, другий день приходить, дзвонить до мене цей Ігор і каже, Олег, каже, в того брата, каже, десь трактор поламався, він їде до тебе. Він їде до тебе, він приїжджає, каже, він все це за день раз-раз зробив, і туалет вже стоїть. Ну і далі продовжується будівництво, доходить діло до води. Я пам'ятаю, ну, як Бог, він чудно і дивно він робить ту роботу свою. І я думаю, Господи, води нема, треба будівництво. Ну як будівництво без води?
Я пам'ятаю, подумав, як би скважину пробити, скільки би це коштувало. І пам'ятаю, на слідуючий день один брат дзвонить і каже: Олег, приїдь, тут є один конверт, хтось передав благословіння для тебе. Я пам'ятаю, беру цей конверт, дивлюся, а там рівно стільки, скільки потрібно на ту скважину, щоб її пробити. Слава нашому Богу! І надальше, і дальше, і дальше. Я пам'ятаю, йде дальше будівництво, якби, знаєте, ти тільки стаєш свідком того, що робить Бог. Що робить Бог? Бо ти зайняв ту межу, де оприділив тобі йти Господь. І ти бачиш Божу руку і його чудеса. Я пам'ятаю знов, знаєте, йде діло з будівництвом, там в Лисичанську були в нас друзі, з якими ми дружили, і вони виїхали в Америку, вони дзвонять і кажуть: Олег, ми чуємо, що ви там будуєтесь в Угнові, і хотіли би вам допомогти. Каже, порахуй, скільки там в хаті ваша площа є, от підлоги. Ми б хотіли допомогти вам на ту підлогу. Я кажу, я так порахував, скинув йому. Він каже, тут є брати, сестри, церква є, які хочуть благословити вас підлогою на всю ту хату. Потім в слідуючий день він дзвонить, каже, скинь мені відео, бо ті брати, вони хочуть побачити, що то за хата. Вони побачили на відео, подивилися, і він дзвонить, каже, вони побачили, що у вас ще криша погана, дах поганий, і хочуть благословити вас всім дахом. І через деякий час приходить цей дах, і зараз він вже є накритий. Слава нашому Богу! Я зараз бачу, знаєте, коли ти стоїш в тому місці, де хоче тебе бачити Бог, ти бачиш чудеса. Я їхав туди 1,5 години в одну сторону, бувало півтора в другу, дуже погана дорога. Зараз зробили трасу за півгодини, можна доїхати. Но, знаєте, якщо по людських мірках ти не можеш передбачити, ти не можеш наперед знати, що тебе чекає попереді. Но коли ти вибираєш те, що хочеш Господь, не ти, не я, не мої бажання, а твої, Господь. І я, знаєте, радію тому, що Господь, Він є той, який оприділив там лікувати душі. Він оприділив там давати спасіння. Він оприділив там знімати ці, знаєте, окови лукаві. Є багато залежних, є багато якихось людей, які мають, знаєте, ту тісноту, і не раз, і не два підходять до нас люди і кажуть, не раз нема кому вилити душу, нема кому розказати біль душі, нема кому, знаєте, вилити це, бо це болить. І немає кому засвідчити, знаєте, бо ти як розкажеш, тебе понесуть. Тебе там вже розкажуть, по всьому місту піде, якби це як село маленьке. І все піде, знаєте, те, і розкажуть. І не раз я бачу, що Господь не просто так оприділяє місце наше там, зараз нашого перебування.
Навіть оце я вже свідчив за цю жінку, яка була зв'язана, знаєте, рабом того, що вона продавала алкоголь. Ну, я знаю ціль Ісуса Христа – вирвати з рабства лукавого, звільнити і спасти. Я сьогодні дякую Богу, що я можу, знаєте, перебувати на тому місці, хоч диявол, він різні атаки дає, щоб ми тільки не були там, де хоче Господь. Він буде різно збивати, він буде різно атакувати, він буде різні думки посилати, знаєте, буде, ну, якби давати такі, ну, інші напрямки, що якби то, ну, подивися, ну це не найкраще місце, ну, подивися, це не там, може, тобі треба бути, це не там тобі треба, ну, якби служити, це, можливо, десь є якісь інші кращі пропозиції, ліпші, якби, знаєте, як Петро, він підходить до Ісуса і каже: Господи, хай з тобою цього не буде. Ну, якби він так з добрим наміром, так гарно підходить до Ісуса Христа, ну, якби добре бажання. Ну, Ісус, Він відчуває, ти думаєш не про Боже, а ти думаєш про людське. Сьогодні Господь, Він хоче, щоб я думав про Боже. І сьогодні вибрав ті межі, де Він мені оприділяє бути. І якщо я стаю на ті межі, якщо я згоджуюся з Його планом, з Його пропозицією в моє життя, я тоді переживаю Божі благословіння. Я не переживаю, знаєте, якийсь крах, занепад, а я переживаю свідчення живого Бога. Бог є сьогодні живий, алілуя. Де брат Льоня, він же сказав сьогодні, Ісус є сьогодні живий, слава Йому, алілуя. Тому я закликаю вас, брати і сестри, якщо Господь дає вам побудження, якщо Господь дає вам якесь от те направлення в вашому житті, де би вам бути, от, чи десь послужити вам треба, чи десь от в молитовному плані, чи десь в такому матеріальному, чи десь фізичному послужити. Повірте, ви не пожалієте, як ви це зробите. Ви не встанетесь в убитку, бо розум говорить протилежне. Повірте, розум говорить протилежне. Для чого? Нащо? Нащо тобі це здалося? А що більше нікого немає? Ну якщо ти це зробиш, ти будеш благословений Господом і будеш бачити силу і славу Божу, як це бачив Давид в своєму житті. Як я сьогодні переживаю, я вірю, ви десь переживаєте також цю силу Божу в вашому житті. І хай благословить кожного Господь. Можливо, є сьогодні на зібранні такі, що ви бачите, що да, ваше життя десь розбите, десь ви бачите, переглядаєте, знаєте, ми можемо дивитися назад своє життя і дивитися. Знаєте, як люди нараз серед людей говорять, не везе щось, щось не щастить, щось, якби, знаєте, кажуть інші, нібито не родився в сорочці. Ні, це неправда. Нам потрібно в межі наші, в нашого життя, номер один, запроси Ісуса в своє життя.
Він дасть тобі цей спадок приємний, хороший, благословений, який він виборов на Голгофі. Алілуя! Там була пролита кров Його, і сьогодні Він хоче, щоб ти запросив Його в своє життя, ти покликав Його, а Він змінить те життя, Він його поміняє. І Він оприділив, я вірю, для кожного з нас. Каже, я маю для тебе життя і маю надзвичайне. Навіть якщо воно буде проходити в межах, де воно буде якби по людських мірках, Господи, хіба це добре там жити? Хіба це добре там бути? Хіба це добре там перебувати? Але якщо буде з тобою Господь, алілуя, ти скажеш, є живий Бог, і мені приємно там бути, і добре, бо зі мною йде Бог, алілуя. Тому якщо ви сьогодні є на цьому місці, закличте Ісуса своє життя. А якщо ми є ще сьогодні, які дивимося на своє життя і бачимо, що десь ми зійшли з тих меж, і ми як квітка, і ми як квіти, отакі, знаєте, листя опадає, дивимося, квіт вже не квітне, а в очі. Але сьогодні є з нами живий Бог, який каже, встаньте у приділення мені, встаньте межі мої, які я хочу тебе бачити і хочу тебе там благословити, там діяти, бо ціль Божа сьогодні є спасати побільше людей, знаєте, утішати, піднімати, як сьогодні було вже зачитано, сидить той хромий, а хто підійде до нього? А хто скаже ті слова? А можливо, хтось з нас скаже, а можливо, через когось з нас Господь проговорить і станеться чудо велике, алілуя. Але що потрібно, щоб я встав на ті межі? Квітку можна поставити, і вона буде стояти і квісти, тому що господар, хазяйка, вона оприділила і знає, що йому там добре стояти, але з нами не раз не так. Брати і сестри, погодьтеся, з нами не так не раз. Ми можемо казати, ні, я не хочу, я не буду, ну мені там не добре, мені там не подобається. І Господь все чекає. Він як той добрий батько, він чекає, згодись з моєю волею, згодись з моїм оприділенням. Встань в нього і війди в ті межі, де буде тобі найкраще. Амінь. Хай буде ім'я Бога благословенне.